Любі підписники, ви коли-небудь задумувались, коли насправді придумали 3D-кінематограф? Напишіть, будь ласка, прямо зараз у коментарях, які, на вашу думку, це були роки. А я зараз наведу 4 найбільш близькі до істини варіанти, а ви виберіть один із них. 1915, 1952, 1980, 2003. Час пішов. Якою б не була ваша відповідь, кожна з них буде по-своєму правильною. Ще перед початком існування самого кінематографа в 1890-х роках у світі була досить розповсюджена так звана стереофотографія. Як правило, це два кадри одного предмету з трохи різних ракурсів, один з яких для лівого ока, а другий для правого. Якщо подивитися на таке зображення через спеціальний пристрій під назвою стереоскоп, воно може здатися об'ємним. Ви, звісно, знаєте про анагліфічний метод, що потребує спеціальних окуляр. Але є також метод, що не потребує нічого, окрім правильно скосити очі. Це може бути втомлюючим чи навіть трохи болючим, тому пробувати його чи ні, вибирайте самі. Якщо ви пошукаєте зображення перехресної стереопари, спробуйте, дивлячись на неї, перекосити очі, оскільки кадр зліва призначений для правого ока, а кадр справа для лівого. Якщо вдасться сфокусувати свій погляд так, щоб посередині цих двох облич з'явилося третє, покачавши головою, ви зрозумієте, що воно стало об'ємним. Тож у 1915-му вже проводили експериментальні покази 3D-фільмів. Зробити їх масовими було досить складно через технічні проблеми, такі як потреба у програванні двох плівок одночасно, необхідність дивитися такі фільми тільки посередині екрану, бо збоку нічого не було видно, і той факт, що від довгого перегляду просто починали боліти очі. Тим не менш, магія того, що фільми все ж можливо зробити об'ємними, не відпускала людей ціле століття. Вважається, що з 1952 і до 1955 3D-фільми пережили золоту добу, з 1980 і до 1984 відродження, а у 2003 вперше були продемонстровані в сучасному вигляді IMAX 3D, піонером чого, до речі, був Джеймс Кемерон. Так до чого це я все? Істота з Чорної лагуни 1954-го – це чорно-білий 3D-фільм. А ви на каналі Head Universe підписуйтесь, ставте вподобайку і давайте глянемо, що там назнімали.
Як ви розумієте, кіно буде про монстра, гуманоїдну істоту під назвою Зябролюдина, хоча зябра у нього досить дивні. Починається фільм з наративу, що все життя на землі пішло з води, і вийшло звідти велике різноманіття істот. В долині Амазонки палеонтолог знаходить у скелі скам'янілу кисть, на якій дуже непогано збереглись міжпальцеві перетинки. Вчений стверджує, що ця лапа належить істоті, яка точно могла ходити по землі, а не тільки плавати в воді. І все б добре, але вони вирішили сказати, що знахідка походить аж із девонського періоду. Я не палеонтолог, але я історик, і як мінімум можу сказати, що знахідка настільки давнього періоду була б скоріше відбитком на камені, ніж скам'янілим скелетом, не кажучи вже про те, що девонський період то був розквіт різноманіття риб, а не земноводних. Ті з'явилися пізніше, а скелети тодішніх істот не витримували власної ваги на суші. Примати, не те що люди, почали розвиватися тільки після вимирання динозаврів, а фільм стверджує, що в часи, коли живі істоти ледь почали виходити з води на землю, могла існувати людина-амфібія. Давайте повернемось до сюжету. Нам показують лапу живої зябролюдини, а палеонтолог їде заручитися підтримкою знайомих вчених, що спеціалізуються на еволюції риб. Серед них є Кей, дівчина головного героя, яка буде виконувати роль приманки для монстра. Палеонтолог запрошує їх одним із перших оцінити знахідку. Він розраховує дістати зі скелі повний скелет істоти. Однак лапа – це єдине, що знаходить команда, і в археологічному плані це досить реалістично. Головний герой Девід цікавиться у капітана, що знаходиться далі за течією. Він подейкує, що частина породи скоріше за все відкололася, і якщо її знайти, то, можливо, там і буде інша частина скелету. Капітан вказує йому на місце під назвою Чорна лагуна. Там команда збирає з дна зразки каміння, щоб визначити, чи з тої самої вони скелі. Коли чоловіки закінчують роботу, Кей іде поплавати, а зябролюдина слідкує за нею. Мушу визнати, що актор у костюмі реально вміє плавати. Монстр слідкує за дівчиною, коли та повертається до корабля, і неочікувано ловиться в сітку. Сітку намагаються підняти, але коїться щось сюрреалістичне. Корабель через це ледь не ламається. Сітку врешті підіймають, і виявляється, що вона сильно продірявлена, а зябролюдина лишила в ній кіготь. Команда споряджається, щоб вислідкувати істоту. Сфотографувати злого іхтіандра не вдається, як, власне, і вбити гарпуном, аж надто міцна шкура. Монстр повертається і вбиває одного з членів екіпажу. Команда за підказкою капітана вирішує використати тубільський браконьєрський метод і висипати у воду ротенон – порошок, здатний паралізувати рибу.
Від нього істота трохи втрачає ясність мислення, приводить вчених у свій сховок, але, намагаючись вкрасти Кей, падає долі. Так його, власне, і ловлять, посадивши в клітку. Одначе Кей відволікає розмовою чоловіка, який має охороняти монстра, і той одразу ж виривається, травмувавши при цьому одного з учених. Команда вирішує, що пора тактично відступати. Одначе вихід із Чорної лагуни вже виявляється завалений деревом. Під час спроби прибрати його гине ще один член команди. Монстр під час боротьби під водою цілеспрямовано здогадується відірвати йому трубку від акваланга. Для цього потрібно мати абстрактне мислення. І хоча прибрати дерево зі шляху все ж вдається, зябролюдина забирає Кей. Команда прямує до його лігва і відкриває по істоті вогонь зі всіх стволів. Навіть так вбити його не вдається. Поранений він падає у воду, і його доля точно невідома. Потім було ще два фільми продовження. І на цьому кінець. Цей фільм на диво реалістичніший за минулі фільми Юніверсал. Я не знаю, якими були погляди на стародавню фауну в 50-х, але якщо припустити, що зябролюдина не змінилася з часів Девону, вони надто переоцінюють її інтелект. Тодішні тварини точно мали набагато простіший мозок. У фільмі стверджується, що якщо деякі стародавні істоти усе ж змогли дожити до наших днів, не змінившись, то могла б існувати і така риболюдина. Одначе навіть якщо допустити це, ті незмінені з часом організми, що ми маємо, щитні, качкодзьоби, черепахи, це істоти, що досягли певного еволюційного максимуму в розвитку. Еволюція – це боротьба, це зміни у відповідь на виклики. Якщо щось не змінюється, значить, воно не бореться, значить, воно зайшло в глухий кут і рано чи пізно вимре. Взагалі, мені одразу кинулося в очі те, що на відміну від фільмів 30-х, а це, я нагадую, 54-й, у цього кіно вже толерантніший каст, менш статичні сцени і орієнтація на польові зйомки, вже не такий наївний сюжет і більш реалістичні персонажі. Не дивлячись на це, фільм все ж здався мені з якоїсь причини некомфортним. І я знаю те відчуття, яке ми називаємо саспенс, ту напругу, що виникає від думки про невідворотність чогось поганого у фільмі. Некомфортність у цьому кіно якась не така, неприємна.
Може, через те, що тут важко прив'язатися і запам'ятати якогось із героїв. Може, через відчуття замкненості простору, бо більшою мірою у нас є лише чорна лагуна, печера зябролюдини і те, що під водою. Але, можливо, це все ж компенсувалося у 1954-му за рахунок чудових підводних зйомок і 3D. Рекомендувати цей фільм я не стану, а от що порекомендую, це задонатити ЗСУ, які захищають нас від цілком реальних монстрів. Буває, що наша підтримка – це все, на що вони можуть розраховувати. Подивіться закріплений коментар, там уся потрібна вам інформація. Також тисніть на дзвіночок, щоб YouTube сповістив, коли вийде моє наступне відео. До побачення!